Друзі, відправляємо сьогодні 5 сіток, як і обіцяв. Сьогодні я дав в інтернеті оголошення, що не вистачає коштів для відправки цих 5 сіток. Уже знесли люди і передали. Друзі, слів нема. А це, представтеся, будь ласка.
Дружина військового, Огородник Юлія.
Ви привезли сітку.
Це нам передали безводні. Безводне.
Безводне.
Да, сплело нам сітки. А ці три
Ну, ці три, ці три,
привіз Олександр
А ці три?
Тут чотири сітки.
Анатолій, чотири.
Три сітки це пороги, і одна сітка це будинок культури міста Ясна.
Супер.
Так.
А ти хто?
Я дочка.
Дочка воїна. Вот. Подивіться, яка красуня, дочка воїна. Слава Україні! Дякую тобі за тата. Хай живий, здоровий, з перемогою повернеться до тебе. Все, дякую, друзі. Дякую всім, дякую. Зараз відправляємо через 5 хвилин, воно вже поїде. Ну, буде відправлено. Все, дякую.